Всім привіт! Я дуже пізно замітив цю новину, і новина буде дуже корисною. Дивіться, загальне тестування оновлення 1.21. Так, що тут у нас буде, який буде регламент? Лінія фронту з 11-го, да, з вчора по завтра сталевий мисливець з 14 по 17 і натиск з 16 по 17 травня. Чому буде дуже корисним зайти на це тестування? По-перше, ви побачите зміни в сторінці досягнень, да? Тобто ви вже наперед побачите, як буде виглядати ваша сторінка, коли цей патч вийде. Друге, саме важливе, да, от пропускаємо все, що тут є, переходимо до самого головного. Лінія фронту. Тут у нас нова мапа буде, дуже доволі таки красива, як я вже казав. От можна подивитися, да, на оці всі скріншотики. Ну, от оцей мечеть цю з Ель-Халуфа вкрали. <laughs> От, і ось саме-саме-саме цікаве. Тобто, якщо вам потрібні лишні бони, так, лишні бони не бувають. Плюс ще резерви до кредитів. Так, якщо ви не донатите і граєте, то ці резерви будуть вам дуже корисні. За 3 бої в режимі лінії фронту дають 100 бон. За 5 боїв 100 і ще за 7 боїв 100. Мені невідомо, я зайшов в клієнт, я не побачив, де оця прогресія, де вона рахується. Якщо ви знайдете, пишіть в коментарях, щоб було відомо. Тому незрозуміло, так, чи нам потрібно загалом зіграти 7 боїв, так, чи нам потрібно зіграти 15 боїв. А тут начебто не пишуть, так? За всі етапи поточного загального. А, і ще є обмеження. Зараховуватимуться лише бої, в яких ви брали участь у званні сержант чи вище. Тобто, якщо ви зайшли і нічого не робили, вам нічого звання не піднімається, тобто треба все-таки буде пограти, так? Тобто от є така от мотивація на 4 резерви, на 300 бон. Тобто, ну, є сенс, так, зіграти 7 боїв і потім подивитися, що вам нарахують. Тільки незрозуміло, чи нарахують вони одразу, чи нарахують вони після 13 числа.
Тому, якщо вам це цікаво, можете заходити. Так, сторінка досягнень, да, як от вони казали в ролику, перерахується, там буде рейтинг. А тут ви виберете з тих нагород, що ви хочете відображати, а що ні, в якому порядку можна міняти. Там ви клікаєте на один елемент, ну, це якщо от з тих, що є, клікаєте, наприклад, на цей, потім на воїна, і вони міняються місцями. Або тут буде список нижче, ви зможете вибрати. Тобто тут у нас декілька рівнів, бронза, срібло і так далі. Це у нас рейтинг. По перепусті тут нічого такого не міняється. І давайте повернемось до сталевого мисливця. Тут у нас буде трішки новий режим, так, це буде відродження. Що в ньому буде цікаво? Добавлять ботів, добавлять відродження. І що саме цікаве, це ось ця штука, оглядовий прилад. Тобто не треба буде крутити баштою, як ми робили це раніше. Конуси вони убрали. Буде така ж сама система засвіту, так як і от пишуть в випадкових боях та інших режимах. Ну, побачимо, як воно цей. Ну, це трішки впрощує гру, да? Менш скіловим гравцям, які там знають, куди крутити, куди не крутити. Ну, спрощується гра, спрощується режим. От. Щоб щось таке більш цікаве, я думаю, це ось ці подарунки. Але все рівно не зрозуміло, як воно буде працювати. Тому ще є час, ще є сьогодні, ще є завтра, тому не пропустіть. І вам бажаю гарного дня. Пока.